Ну, що ти мені, мама, таке дала? Ну, як його їсти? Ні, ну ти що, приколюєшся, ну? Ото положила. І що воно? Як його? Воно ж тверде. Якесь дивне. Ну що це таке? Ой. Сьогодні моя мама сказала, що більше мене не любить і відвезе мене у притулок.
Я такого не казала. Я просто сказала, що тобі не можна ковбаси.
Це одне і те саме. Обалденне в мене хутро, правда? Я тобі казав, давай і тебе шампунем від бліх помиємо. Так твої спа, срать. Там. Там. Обісрунькалась. Я пошутив. Мама! Мамо! Мамо! Фух, я покакав.
Вічно надута, вічно, вічно недовольна. Не хочеться самій сидіти, знаєш. Позвонила їй, вона вийшла. Боже, стільки злоби, стільки ненависті.
Хочу пиво! Я обожаю пити пиво. Тато, я хочу маленький стаканчик пити пиво.
Ти прийняв остаточне рішення, да?
Да. Я хочу пити пиво!
Стараньку?
Да.
Мої плани на виходні – це спати, доки ся не проголодав, а далі їсти, доки ня не начне клонити в сон.
Хто ти? Воїн.
Я пельмень, син майонеза.
Тільки до неї осторожно, близько не підходьте, то що вона бешена. Я її сама трохи боюся. Кось, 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 іди сюди, іди.
А як звати її?
Не знаю.
Я на диванчику лежу і нічого не роблю, не роблю, не роблю. І на подушечці лежу, лапки мокрі розкидав і... Погодуй вже, погодуй, погодуй заради Бога, більше часу не марнуй, в животі звучить тривога. Я не їв вже 5 хвилин, на кістках звисає шкура. Нафіга нам та фігура, нафіга нам та фігура, коли їсти хочу я? Czy ja jestem posłusznym psem? No w sumie to tak. Posłucham, posłucham i mam to w dupie.
Будь ласка, не злись на мене через те, що я схвильований, коли ти повертаєшся додому. Це найкраща частина мого дня. Я живу всього 10-15 років, так що не залишай мене одного надовго. У мене не так багато часу, як у тебе. Не гнівайся на мене весь день. У тебе є друзі, сім'я, робота. У мене є тільки ти. Подбай про мене, коли я постарію, і буду таким же милим, яким був у юнацтві. Пам'ятай, я кохаю тебе, і ти моє все.
This is a place where I feel at home.